Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитеся програму «Дорогами християнства». У студії ведучий Віталій Кривой. У журналістському середовищі побутує такий жарт. Будь-яке минуле може видатися темним, якщо його правильно висвітлити. Наша мета – дослідити християнську історію якомога об'єктивніше, не замовчуючи навіть неважливі на перший погляд факти. Лише якщо ми чесно складемо картину минулого, ми зможемо взяти з нього безцінні уроки, що допоможуть нам будувати наше майбутнє, уникаючи старих і часто повторюваних помилок. Будьте разом із нами, і ви дізнаєтесь багато цікавого і повчального. У минулій передачі ми говорили, яким чином у християнстві з'явилася практика іконошанування, чужа як для біблійної традиції, так і для апостольської церкви. Слід сказати, що у ході історії перегляд цієї практики відбувався неодноразово. І якщо зосередитись на Візантії, наймогутнішій і найвпливовішій християнській державі Середньовіччя, то просто не можна не згадати про іконоборчий рух. Ціла династія імператорів за допомогою державного апарату і армії боролася з іконошануванням, яке набуло широкого розповсюдження і носило характер ідолопоклонства. Більшість дослідників розглядають цей епізод з візантійської історії як певне непорозуміння, як кризу, що відкинула назад імперію у її розвитку. Але існує й інша точка зору, яка подає ці події зовсім в іншому ключі. З нами сьогодні у студії магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України Віталій Нероба та доктор теології, заступник завідувача кафедри релігієзнавства Українського гуманітарного інституту Фелікс Понятовський, які поведуть нас у далеке минуле і допоможуть розібратися у хитросплетіннях фактів. Вітаю вас!
Доброго дня.
Об'єкт дослідження у нашій сьогоднішній передачі – іконоборчий рух. Перед бесідою з нашими шанованими експертами запрошую вас переглянути історичну довідку.
Іконоборство – це релігійно-політичний рух, що виник у Візантії у восьмому на початку дев'ятого століття і був спрямований проти священних зображень як заборонених святим письмом ідолів. Це явище досі дослідниками оцінюється неоднозначно.
Ключове місце в історії іконоборчого руху займає його засновник, імператор Лев Третій Ісавр, що правив з сімсот сімнадцятого по сімсот сорок перший рік. Універсальність, комунікабельність, здатність до прийняття блискавичних рішень, наполегливість у досягненні мети будь-якими засобами – ось основні характеристики людини, яка розпочала процес глибоких державних реформ. Імператору вдалося створити якісно нову державу з розгалуженим та ефективно діючим адміністративним апаратом, продуманою економічною політикою, з армією, завжди готовою до боротьби із зовнішньою загрозою. У сфері відносин із церквою Лев Третій Ісавр став відомий як винищувач священних зображень, поклоніння яким у його часи набуло нечуваних масштабів і стало нагадувати язичницьке ідолопоклонство. Формальним початком цього руху вважають сімнадцяте січня сімсот тридцятого року, коли на вимогу імператора в палаці було зібрано раду з вищих чиновників та духовенства і ухвалене рішення про вилучення ікон з монастирів і храмів. Виступаючи проти іконографічних зображень, Лев Третій наказував заповнювати стіни картинами природи, сценами полювання, рослинними орнаментами. Проти імператора виступили ченці, а саме візантійське суспільство розкололося. Наступник Лева, Константин П'ятий Копронім, притримувався політики батька. Послаблення політики іконоборства відбулося вже при наступному імператорі Левові Четвертому Хозарину. Хоча він ще провадив курс своїх попередників, але його дружина Ірина доклала чимало зусиль на користь іконошанувальників. У сімсот вісімдесят шостому році, по смерті константинопольського патріарха Павла, затятого іконоборця, вона ініціює скликання у Константинополі собору, який би відновив привілеї його противників. Армія, віддана пам'яті Константина П'ятого, зірвала цю спробу, але у сімсот вісімдесят сьомому році у провінційному місті Нікея собор таки відбувся. Культ ікон офіційно було повернено. Але останню крапку у відновленні іконошанування було поставлено аж за правління імператриці Феодори вісімсот сорок другий — вісімсот п'ятдесят шостий. Дослідники охрестили цей період в історії Візантії іконоборчою кризою, вважаючи церковні ініціативи імператорів-іконоборців деструктивними для візантійського суспільства. Але разом з тим ніхто не замовчує небувалого розквіту та піднесення у політичній та економічній сферах, високого статусу Візантії на міжнародній арені протягом цього періоду.
Чим же насправді було іконоборство? Сміливим кроком вперед чи кризою? Про це ми дізнаємось у сьогоднішній передачі.
Може, ви в деталях нагадаєте нам також, що стосується іконоборчого руху, що це був за час, як жила церква в цей час, які події відбувалися в ній? Будь ласка.
Іконоборчий рух починає, бере з собою початок в сімсот одинадцятому році з приходом до влади імператора Візантійської імперії Льва третього Ісавра, який був вихідцем із місцевості, розташованої в Кілікії біля міста Тарс, де народився колись апостол Павло і проживав там. Ісаври – це була така гірська народність, дуже войовнича народність, яка фактично, ну, прийшла до влади в той час. Що за події відбувалися тоді? Це була епоха, коли дуже посилився арабський халіфат, посилився ісламський світ, і поруч з цим дуже посилився інший конкурент на Заході – Франкська держава, яка прагнула, скажімо, відновити також Римську імперію.
Римську імперію.
І досить був складний етап для Візантійської імперії.
Скажімо так, що Візантійська імперія взагалі е, розвивалася в той час в таких непростих умовах. Е, спочатку е, вона змогла встояти проти варварської навали і зберегти свою державну цілісність.
І стала як спадкоємцем Римської імперії, фактично.
Да, і стала на той час ніби як спадкоємиця Римської імперії, тому що Західна Римська імперія, вона пала під натиском варварів.
Да.
Угу.
Але весь час свого існування вони завжди боролися за, за виживання, скажімо так. І ось саме той час, восьме сторіччя, воно було дуже і дуже непросте. Тому що, як сказав Віталій,
А що стосується життя церкви, я перепрошую, що було в церкві? Невже такі вражаючі моменти іконошанування були, такими масштабними вони були, що потрібно було боротися проти шанування ікон?
Цікаво, серед кого поширилось іконошанування? Іконоборцями, тими, які виступали проти поклоніння іконам, і засновувались вони при цьому на Біблії, на біблійних принципах, була, як не дивно, армія,
Саме військові.
військові. А от іконошанувальниками були монахи, ченці і жінки в більшості своїй.
Угу.
От така дивні дві соціальні категорії населення.
А які фактори дослідники дуже часто вважають важливими для формування особистої позиції Лева Третього Ісавра? Політика цього монарха – це його особиста причуда, чи це необхідність була в той час дійсно така?
ну, якщо казати про е, імператора, то він дійсно успадкував цю імперію, коли була в такому важкому, важкій ситуації. Тому що, як вже сказав Віталій, араби з одного боку штурмували імперію і доходили навіть до Константинополя, і навіть брали Константинополь у облогу.
Угу.
І все це привело до того, що, ну, можливо, в деякий час імператор зрозумів, що те, що відбувається, ну, можливо, це є результатом того, що люди неправильно шанують Бога. І тоді він е, е, впровадив оцю боротьбу з іконами, коли він заборонив поклоніння всім іконам.
Тобто, за вашими словами, це, це була біблійна позиція, яку він сприйняв і хотів виконати у житті своєї держави?
Е, так, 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 так. Тобто він хотів повернутися до е, біблійного, е, біблійних постанов, і тим самим він вірив, що Господь благословить його державу, і насправді так і було.
Угу. Дякую. Ви назвали, Віталій, про те, що військові були на одній стороні, монахи на іншій, а ще інші верстви населення. Хто підтримував, хто відкидав? Які богослови були на тій іншій стороні, коли було іконоборство?
Е, цікаво так взагалі подається іконоборчий рух. Людям здається, що от, і так процес в більшості книжок розповідається, він цей рух просто ігнорується взагалі. Або подається в такій якості, як занепаду імперії, що це було невдала ця вся річ.
Угу.
І що, мов, його ніхто не підтримував, тільки військові, це видумка імператора.
Що це криза була?
Але що цікаво, ті всі Вселенські собори, і вони були саме як Вселенськими соборами, які проводив імператори іконоборці, їх не визнають зараз за вселенських, але в той час, якби, скажімо, до цих пір залишились іконоборці при владі і виграли цю боротьбу, то вселенським вважалися саме їхні собори, а не ті, що тепер вважаються.
Угу.
І на цих соборах, скажімо, один з соборів, там триста шістдесят єпископів присутні. Вони всі підтримали іконоборчі ініціативи імператора. Одні скажуть, то то примусом було, але пробачте, а інші вселенські собори не були під владою імператорів керовані, так само. Але тут єпископи всі цю підтримали позицію, фактично одноголосно.
Угу. Фактично, а на іншій стороні нікого не було з богослов'я.
Ну, безумовно, були, безумовно, не, не було такої повної єдності, але люди зрозуміли, що щось з цим потрібно робити, щось потрібно змінювати.
Ні, ні, якщо казати про те, яким відбувався цей іконоборчий рух, то можна сказати так, що все не було так дуже просто і гладко. Навіть патріарх, який тоді був в Константинополі, він був на стороні е, шанувальників ікон. І він пішов у відставку, чи, як сказати, склав свої повноваження.
Замінили другим, яким був вже
Угу.
І
іконоборцем.
Угу.
Лев Третій замінив його іншим, який вже був, підтримав його ідеї і погляди і впроваджував іконоборство.
Угу.
Також багато інших монахів і ченців, і інших служителів церкви або просто віруючих людей того часу, які шанували ікони, вони навіть втікали з Візантії. І ми знаємо, що вони втікали в різні, в різні країни.
Тобто рух був надто масштабним і жорстоким, якщо були ті, хто тікали від нього. Це не просто було, прийшли ікони, зняли і пішли. Тобто це було гоніння покликані на людей, які шанували ікони? І куди тікали взагалі, взагалі люди, коли відбувалося таке?
Ну, важко гоніннями назвати. Таких тотальних гоніння були проти зображень і проти тих, хто захищали їх.
Угу.
Ну, скажімо, прийшла армія і зривають ікони.
Ті, хто ставав...
Хтось там кинули захищати, ну, солдат, недовго думаючи, могли там якось покарати, ще щось.
Угу.
А так, що були такі, ну, криваві знищення іконошанувальників.
А люди, які все рівно хотіли дотримуватися такого принципу поклоніння Богу, вони змушені тоді були залишити територію імперії.
Важко.
Куди вони направлялися?
Ну, я думаю, що не всі вони залишили територію імперії.
Не всі.
Багата частина з них все ж таки лишилася, лишилася на території імперії.
Угу.
Е, вони тікали і, можливо, в різні частини. Частина з них могла втікти до Франкської
Ну, Франкської імперії.
Угу.
імперії, Франкської держави, да, яка на той час розвивалася.
Угу.
І саме папа, який був головний церковний діяч, він підтримував іконошанувальників, міг давати притулок.
Угу. Угу.
Я не знаю, Карл Великий, він підтримував.
Безумовно, іконошанувальників підтримував.
Угу.
Є версія, що деякі з них навіть втекли у Крим, і ми знаємо, що в Криму дуже багато є печер, які кажуть, що там нібито жили іконошанувальники, але ми, можливо, не знаємо,
Саме цього періоду, так?
Не, да, невідомо достеменно.
але ми не знаємо точно, достеменно, так це було чи ні.
Да? Угу.
Ось, тобто відомо, що вони тікали, деякі з них тікали з імперії.
Цікаво, як воно має відношення до України, ця річ.
Угу.
Справа в тому, що оцих іконоборців, імператорів, підтримувала Хазарія. А саме під владою, під владою Хазарії була Україна в той час. Хазарський каганат підтримав їх, який мав таке, ну скажімо, таку свободу начебто віровчення, але він підтримав християнство іконоборче. Тому що для іудаїзму, який був релігією головною в Хазарському каганаті, неприйнятно іконопоклоніння.
Якісь зображення. Угу.
І, до речі, і Крим сам був фактично під владою Хазарського каганату. І друга цікава річ. Армія, яка виступала головним діячем і головним прихильником іконоборства, в великій мірі складалася із слов'ян. Це дуже цікава річ, яку багато дослідників...
Ну, жителів цієї території. Угу.
Армія Візантійської імперії в той час, яка підтримувала Льва Ісавра, складалася, скажімо, з двох контингентів.
Угу.
Ісаври, жителі гірських районів, близьких дуже до ісламського світу, який був проти іконопоклоніння так само, і слов'яни.
Угу.
Про це мало пишуть дослідників, національний склад армії.
Який був тоді.
Так.
Добре, дякую вам. Дорогі глядачі, через декілька хвилин ми продовжимо нашу розмову. Залишайтеся з нами.
Нагадую вам, шановні телеглядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні темою нашого дослідження є іконоборчий рух у Візантійській імперії восьмого-дев'ятого століття. Зі мною у студії магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України Віталій Нероба та гість нашої програми, доктор теології, заступник завідувача кафедри релігієзнавства Українського гуманітарного інституту Фелікс Понятовський. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за вказаною адресою, яку зараз ви бачите на своїх екранах. Також ви маєте можливість більш детальніше вивчати теми, що ми досліджуємо, читаючи періодичні видання газет «Вічний скарб», «Акцент» та інтернет-газету «Путь». Шановні експерти, скажіть, будь ласка, хто така Ірина і яку роль вона зіграла у тому, щоб відновити іконошанування?
Імператриця Ірина, яка прийшла до влади вже трохи пізніше, після Льва Ісавра і Константина четвертого і інших імператорів, які тоді правили, вона е, була ініціатором відновлення шанування, шанування ікон. І саме вона приклала всіх зусиль для того, щоб скликати новий собор, який би відмінив постанову попереднього собору, собору, який е, забороняв поклоніння іконам. І після цього собору поклоніння іконам вже знов набуло широкого масштабу і вже було запроваджено по всій території Візантійської імперії.
Тобто Сьомий Візантійський собор сімсот вісімдесят сьомого року він поставив крапку у питанні іконоборства.
Відразу після смерті Ірини <clears throat> прийшов інший вже чоловік, імператор, який знову відновив іконоборство.
Угу.
Цікаво, що жінки, Ірина, потім Феодора, пізніше це було, вони були за іконоборство.
А чоловіки?
От я, як цікаво, чому жінки?
Е, ну, е, можливо, з чим це можна пов'язати? Дуже багато на іконах було зображення, зображення жінки, е, Божої Матері, да, як, як вважалося, тобто Марії. І, можливо, це якимось чином пов'язано з тим, що жінки, як в усій імперії, так і жінки, які були імператрицями, вони підтримували шанування ікон, а чоловіки, які приходили, вони були проти. Але можна, ну, так сказати, що не всі чоловіки були проти, були
Так, так.
Угу.
деякі
Це як припущення.
Да.
чоловіки-імператори, да, да, це можна сказати як припущення.
Так, да. Це просто як цікава така деталь.
Державно-церковні відносини у Візантії після епохи іконоборства, вони змінилися якось? Як воно далі було у Візантії?
вісімсот сорок третій рік, тобто сімсот одинадцятий, вісімсот сорок третій рік, приблизно сто, ну, більше ста тридцяти років, це є епоха цього іконоборства в Візантії, з перервами, тому що там ця постійна була боротьба.
Так.
Не можна сказати, що ця боротьба закінчилася. Просто іконоборці втратили державну підтримку. Відразу після приходу до влади Феодори у сімсот сорок третьому році відбуваються страшенні гоніння. Але цікаво, що не описано це гоніння, це були тотальні Винищення було.
Дійсно, гонінь.
Це не описується як гоніння на іконоборців. Іконоборці таке відчуття, що десь просто зникли з імперії. Хоча такого не може бути. сто тридцять років фактично домінування, і армія при тому на стороні іконоборців.
Так. Сила яка.
Є хто, якими могла засобами маніпулювати, скажімо, Феодора, щоб так раптово всі військові раз і стали іконам поклонятися. Це нереально. І цікаво, історики описують так, що, мов, це були гоніння на павлікіан і на богомилів. Тобто, фактично ж тих само іконоборців назвали єретичними групами. В одній тільки Малій Азії, на заході, на сході, перепрошую, Малої Азії, сучасної Туреччини, було знищено біля ста тисяч павлікіан. Людей, які збройно виступили проти іконошанувальників. Вірніше як, вони збройно відреагували.
Угу.
Іконошанування.
Оце фактично і була та армія, військові підрозділи цієї колишньої Візантійської імперії, тому що це був міждособний конфлікт, в якому виграли війська Феодори.
Угу.
Більш всього це було при підтримці е, певних сил з Заходу, які були зацікавлені в відновленні іконошанування і відновленні влади римського єпис, римського, скажімо, навіть папи на той момент над східною територією імперії, який в свої, в принципі, пропагував іконопоклоніння.
Угу. Тобто церква силою насаджала е, моменти правди своєї.
Туди конкретне винищення, конкретні переслідування були.
Угу.
І так само це були переслідування на так званих богомілів уже пізніше на території е, Балканського півострова, не в азіатській частині, на території Балканського півострова. І цікаво, що саме із відновленням іконошанування пов'язаний похід русів на Візантію. Справа в чому? Що після приходу іконошанувальників до влади Хозарська імперія, яка була панівною на території, так скажемо, південно-східної України, Крим, така степова Україна, вона починає війну із Візантією для того, щоб відновити ту династію, яка була раніше, відновити тих прихильників.
Так, так. Так, так.
І похід Аскольда, князя Аскольда, відомого на Візантію, вісімсот сорок третій прихід Феодори, перш, ну не перший, скажімо, першої із числа постійних імператорів іконошанува-, імператриць і імператорів іконошанувальників, а похід Аскольда вісімсот шістдесятий рік.
Угу.
І дуже цікава деталь. стотисячна армія русів іде на Візантію. Чому? Це політичне питання, але одночасно релігійне питання. У нас ніколи не пов'язують ці дві події. Але в візантійських літописах однозначно пишеться річ така, що виграла Візантія майже приречена, оточені були військами Русі, війну завдяки іконі Божої Матері, яку винесли до воріт Константинополя, і яка ця ікона підняла бурю на морі і знищила флот русів, стотисячний флот русів. Показано, хто в цьому був зацікавлений. Саме іконошанувальники показують, ми перемогли завдяки іконі.
Завдяки чому?
І це має пряме відношення до України, до відомого князя Аскольда, який був християнином. Але згідно цього літописів візантійських, він мав проблеми з іконами.
Він був. Угу.
Тобто не приписували б іконам таку чудодійну силу, перемоги над християнами, але іншими.
Іншими, дякую. Е, майже у всіх підручниках е, історії Візантії саме ця доба е, іконоборства, вона називається як е, період кризи, період нестабільності такої. Що ви можете сказати про це? Це дійсно було кризове явище в періоді історії Візантії?
Ну, що можна сказати? Під час правління Льва Третього він, що, що він зумів, зумів зробити під час свого правління? Він зумів, зумів сконсолідувати всі свої сили і відновити як політичну стабільність в країні, так і економічне процвітання, укріпити економічне процвітання. Більш того, по всі попередні імператори, які правили до нього, більшість із них, вони не вмирали своєю власною смертю. І саме Лев Третій був один із перших після багатьох імператорів, які були вбиті або були вбиті насильницькою смертю померли.
Насильницькою смертю померли. Угу.
Да? Він був один із найперших, хто помер на своєму ложі, на, у себе в домівці, як таким мирним, мирним шляхом. Да? Тобто ми можемо бачити, що оце, оце не був занепад, це був дійсно піднесення, піднесення імперії.
Вони відбили натиск арабів, відновили територію імперії в значній мірі, імператори іконоборці. Це була епоха економічного піднесення. Так, це не була саме цей іконоборчий, іконоборчий період.
Це було і пізніше, після Льва Ісавра. Угу. Період.
Так, не було розвитку такого живопису. Не було. Люди вважають, що це головна культура живопису, там занепад. Да, в тому був занепад, бо перестали малювати щось. Але був розквіт, скажімо, військової могутності, економічної могутності, політичної могутності, стосунків між людьми, мир, братерство настало, а не вбивства постійні і чвари такі при дворі.
Так.
Це факт.
Угу.
Це не була епоха занепаду, навпаки, епоха процвітання Візантійської імперії.
Ось те, про що ми з вами говорили. Політика імператорів-іконоборців. Взагалі, мене цікавить таке запитання, щоб ми проаналізували в контексті ці всі події в контексті такого питання. Чи можна вирішити питання віри силовими методами? Чи можна так робити?
Я думаю, що е, завжди, е, бачите, проблема Візантії була яка? Що імператор завжди втручався у справи церкви. Е, завжди втручався.
Він вищий був.
Да, він був завжди вищий, ніж е, патріарх. І ми бачимо, е, да, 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 що е, імператор е, зміняв патріархів е, і постійно втручався.
Цезаропапізм.
Це було з часів Константина, тому що Константин, він планував панувати над церквою, і це продовжується і після нього. І е, коли це продовжується, це завжди має якісь негативні наслідки. Навіть якщо імператор, він має щось добре на меті, але якщо це впроваджується за допомогою сили, за допомогою сили, це е, завжди викликає якесь обурення у людей і завжди викликає е, якусь реакцію, негативну реакцію. Тому е, Христос, він е, добре сказав, коли йому дали, е, спитали, чи треба платити податок до, до імператору.
Податки кесарю.
Він сказав так: подивіться, яке зображення на монеті. Це зображення імператора, тому віддавайте імператорові імператорове, а Богу Богове. Тобто він розділив е, світську владу і, і церковний, церковні стосунки. Він каже, що моє царство, воно не має нічого спільного з якимись політичними сварками, з політичними амбіціями.
Угу. Період іконоборства справив на Візантію величезний вплив. Процес, започаткований Левом Третім Ісавром, мав наслідки не тільки у сфері духовній, але й виявився у суспільній, культурній, економічній площинах. За цей період у Візантії покращилася діяльність державних інституцій, стабілізувалося фінансове становище, був укладений мир на кордонах імперії. Явище іконоборства не можна оцінювати однобоко, але разом з тим для уважних читачів Біблії простежується ясний зв'язок із Божими обітницями. Якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, то поставить тебе Господь, Бог твій, найвищим над усі народи землі. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх та в усьому, чого доторкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе в краю, що Господь Бог твій дає тобі. Написано у книзі Повторення закону, розділ двадцять восьмий, перший, восьмий вірші. З сьогоднішньої передачі маємо важливий духовний урок. Послух Богові, дотримання Його заповідей приводить до благословення, а не до кризи. А в наступній програмі ми будемо говорити про релігійні реформи імператора Юстиніана та їх взаємозв'язок з біблійним пророцтвом про панування Антихриста, записаного в книзі пророка Даниїла. Обов'язково приєднуйтесь до нас наступного разу. Щиро дякуємо вам, шановні експерти, і благословінь вам у ваших дослідженнях. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі.